Це провулок Селецький у Житомирі. Його протяжність трохи більше 300 метрів. На цій ділянці дороги утворилося більше 10 ям. Глибина деяких із них до 10 сантиметрів.
Ходова в першу чергу страдає в автомобілі. Ну, також пішоходам, я думаю, незручно по камнях ходити, по розбитій дорозі. Я не знаю, по шкалі з 1 до 10, по шкалі десь 8, що це небезпечно. На першій передачі потихеньку собі дай. Правила не порушую, але хочу їхати комфортно, щоб не вбивати машину.
Асфальтне покриття тут обстежували працівники управління автошляхів Житомира. Провулок потребує капітального ремонту.
За сприятливих погодних умов ми його до кінця будівельного сезону маємо відремонтувати. Пройтися поточним ремонтом, полатати те, що там підірвало водою, там було зірвано асфальтне покриття.
Після обстеження даного провулка цей провулок потребує капітального ремонту. Тобто наразі під час воєнного стану капітальні видатки якби не фінансуються. От, розглядаємо його, і він є в плані як ямкового ремонту. Ми хочемо, щоб там був якісний проїзд, тобто проведемо ямковий ремонт.
Ремонтні роботи на провулку планують провести до кінця цього року. Сергій Косюченко, Олександр Данилюк, Олексій Черко. Новини на Суспільному.